Дивись, тут даже питання не должно стоять, стоїть чи не стоїть. Однозначно, воно обов'язково. І зразу роби е, лінивий старт. Отак дивись, а тут ось о, смикнув, включив. Ось о, одна кнопочка. Тиць. І все, і ти готовий до роботи, і вперед із піснею, і ніякі там карбюратори, магнети, гімнети не довбуть тобі мозги. Так що став і даже не сумнівайся. І не слухай там тих, хто буде розказувати, що там зимою не заведеш чи ще щось. Е, Надо буде сильно або підігрієш, або взагалі є отака чудна штука, як декомпресор. Відкриваєш, крутиш, закриваєш, і все воно запускається, і з ПДшкою так само воно робиться. Так що все воно там заведеться. Е, І тим більше дев'яносто відсотків роботи виконується в теплий період року, а, а то й більше, в нас дев'яносто дев'ять, а взимку треба біля груби лежать, а не по полях шастать.